Діти, сьогодні пропоную поспостерігати за дикими качками. В нашому місті ви їх неодноразово могли бачити там, де є водойм відкритий. Це перелітна пташка, але до самих морозів вона може знаходитись у нас. Ця пташка може переносити легкі морози. А якщо зима буде навіть і теплою, то залишитися з нами зимувати. Тож трошечки детальніше про цю пташку. Погляньте, який незвичний окрас мають ці качки. Саме він допомагає їм добре маскуватись в навколишньому середовищі. Ці птахи здебільшого живуть з грайками, як і малими, так і великими. Для цих птахів властиво ходити по суші, пливти по воді та летіти. А ще коли ця пташка купається, миє своє пір'ячко, то воно майже завжди залишається сухим. Коли будете гуляти містом, дітки, біля водойм, зверніть увагу на цих птахів. Візьміть з собою або крихти хліба, або інші смаколики, крупи та пригостіть цих птахів. Коли ця пташка замерзає, то вона дзьоба ховає під крило, тим самим гріючи його. А якщо лапки замерзають, то вона може стояти на одній лапі, а другу лапку підігнути в пір'ячко своє, або ж зовсім сісти на свої лапки, заховавши їх обидві в своє тепле м'яке пір'я.